У мене січеться волосся, у мене стало випадати волосся, у мене алопеція. Якщо ви зустрічалися з такою проблемою, то це відео для вас. З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми з вами розберемо справжні причини на основі комплексного підходу, чому є проблеми з волоссями та що потрібно робити, щоб ці проблеми зникли. І без різного роду косметичних процедур та пересадки волосся. На сьогоднішній день достеменно з точки зору класичного підходу в медицині невідомо, чому виникають проблеми із волоссям. Ендокринологи говорять, що це проблема саме щитовидної залози і потрібно контролювати гормони. Дієтологи кажуть, що це проблема шлунково-кишкового тракту і потрібно нормалізувати харчування. Треті кажуть, що це проблема печінки. Четверті говорять, що це стрес. П'яті кажуть, що це генетика, адже якщо у батька випадало, то і в тебе буде випадати, і в дітей твоїх буде випадати. І людина не знає, чому конкретно у неї є якась причина, чому волосся або січеться, або випадає, або виникає алопеція. Ще якщо в дорослих, то намагаються це пояснити дефіцитом якихось мікро- чи макроелементів. Але в дитинки маленької, яка тільки народилася, де ви віддаєте їй все найкраще, чому ж у неї те волоссячко не росте, або випадає, або виникає алопеція? На це в медицині відповіді немає. А немає її тому, що підходи до того, як побудоване наше тіло, як ми взаємодіємо в природі із оточуючим середовищем, невірні. Тобто в нас переважає так званий матеріалістичний підхід, де в нас є тільки фізичне тіло, і якщо чогось не вистачає, значить будуть виникати проблеми. Тобто теорія дефіциту. Але ця теорія дефіциту не пояснює, чому, наприклад, у людини, яка харчується дуже погано, вибачте на слові бомж, який живе на мусорці, має дуже гарну шевелюру. І та людина, яка правильно, збалансовано харчується, має ріденьке волосся і воно випадає. Чому у людини, яка має доступ до всього прекрасного, що тільки можна дати, до всяких кремів, мазів і так далі, волосся січеться і випадає. А в того, хто живе просто собі в селі і харчується не дуже таким, як то кажуть, гарним раціоном, неправильним з точки зору вчених, дуже прекрасне волосся. Так де ж та істина? А істина знаходиться в будові нашого тіла. І так, для цього що ми повинні розуміти? Перше, що наше волосся – це плоский епітелій. І наше волосся точно так же само, як і нігті, розвиваються із епідермісу шкіри. Це затверділий епідерміс шкіри. Скажімо так, даже правильно, похідне епідермісу шкіри, самого верхнього шару нашої шкіри. Епідерміс шкіри розвивається із зовнішнього зародкового листка. Це ми з вами вчили ще на біології, колись давно в 5 та в 6 класі. Ось. І якщо ми це розуміємо і знаємо функцію плоского епітелію, то тоді ми можемо зрозуміти причини, які дійсно призводять до випадіння волосся, і це ми можемо перевірити. Як же ми це можемо перевірити? Якщо ми створимо відповідні умови, будь то для людини дорослої, будь то для дитини маленької, будь то тварина, кішка чи собака, то якщо це так, у неї відбудеться рефлекторна реакція і волосся почне сіктися, або випадати, або буде виникати алопеція. І тривати це буде до тих пір, поки умови у зовнішньому світі не змінюються. Якщо вони зміняться, цей процес припиниться і волосся знову почне назад відростати. А зараз я хотів би, щоб ви у коментарях написали, які причини вам лікар називав, що у вас є випадіння волосся, або коли воно січається, або коли виникла алопеція. Що ж це за умови? Одним словом, ці умови можна назвати як сепарація. Но щоб краще зрозуміти це, я вам спробую це пояснити на прикладах. Наша епідерміс шкіри, точно так же само, як волосся і нігті, розвиваються із плоского епітелію. І задача цього епітелію – це там знаходяться нервові закінчення, відчувати навколишній світ, відчувати тепло мами, відчувати тепло, наприклад, ближнього свого. І коли ми втрачаємо цей контакт, фізично ми його можемо втратити, коли людина, наприклад, переїхала, або тоді, коли вона померла, або тоді, коли ми посварилися із нею і чомусь не спілкуємося, тобто втрата того тактильного контакту, у нас починає стоншуватися плоский епітелій, і це призводить до того, що волосяний фолікул просто випадає. Буде стоншуватися потрошки, буде просто сіктися волосся. І волосся, і нігті. Також ми можемо потрапити в умови тоді, коли нам є контакт якийсь неприємний, якого ми хочемо позбутися. Наприклад, ми хочемо позбутися певних стосунків, ми хочемо позбутися певних проблем у житті, з якими ми зіткнулися. Це може бути робота, на яку ми ходимо, це може бути небажаний переїзд, це може бути вивчення мови. Тобто словами це можна описати як проблеми, неприємності, які виникли у моєму житті, і, щоб краще це зрозуміти, вони, можна сказати, навалилися на мою голову. І тому, коли ці проблеми є на моїй голові, і вони не вирішені, в такому випадку у нас стоншується епідерміс шкіри і буде сіктися, випадати волосся. І що тут є важливим, щоб ви зрозуміли, чому так багато теорій, хтось каже про щитовидку, хтось каже про дефіцит білка, хтось каже про генетику, в чому тут полягає суть. Якщо ми попадаємо в умови, де є неприємний цей контакт, якого ми хочемо позбутися, або навпаки, ми втратили той бажаний контакт, який був у нашому житті, запускається рефлекторна реакція. Коли рефлекторна реакція запущена, у нас в організмі активізується захисна нервова система. Вона називається симпатична. До чого це призводить? А до того, що саме щитовидка починає інтенсивніше працювати, і тоді у нас буде збільшення що? Гормонів щитовидки. Чому так виникає? Щоби позбутися швидше тих проблем, в яких ми потрапили, то організм мобілізується. Другий момент, коли у нас активна симпатична нервова система, наш організм переходить на інший спосіб харчування. У нас знижується апетит, і організм починає використовувати внутрішні запаси, а це білок. Тобто у нас починає знижатися рівень білка. Тому теоретики, які говорять про те, що це проблеми щитовидки, вони їх знаходять, бо це дійсно так. Ті, хто каже, що це дефіцит білка, і це дійсно так. Чому ж це так? А тому що це одне і те ж. Це умови активації симпатичної нервової системи. І поки людина буде знаходитися в умовах цієї сепарації, і те, і те буде працювати. Не ці проблеми треба вирішувати. Це не проблема щитовидки та й випадає волосся. Це не проблема дефіциту білка та випадіння волосся, а це умови, в яких людина знаходиться. Давайте на прикладах, щоб краще було зрозуміліше. І так є малесенька дитинка. Дитинці всього-навсього 6 місяців. У неї почалося появлятися волосячко. Але тут помічає мама, що волосячко якесь ріденьке, воно не росте. Чому ж так? Вона думає, що це щось погане, треба вже лікувати, треба звернутися до трихолога, бо не таке густе, таке, як у мене. І, звичайно, є народний спосіб. Таким способом навіть намагалися лікувати мого сина, моя теща. Вона його мастила цибулею. Я приходжу з роботи, думаю, що за запах такий цибулі від дитини? Вона мастить, тому що каже, треба стимулювати корені цибулею, часником, хтось каже, сіллю треба натирати. Ну, є така теорія. Але насправді, чому така ситуація виникає? Тому що дитину перестали менше гладити по головці. Тобто немає того тактильного контакту. Тобто мама раніше, коли дитинка була маленька, і всі інтенсивно щоденно гладила. А як тільки дитинка стала старша, мама перестала це робити. І автоматично дитина попала в умови, де що? Немає бажаного контакту. І волосячко стає що? Рідшим. Така ж сама ситуація виникає, наприклад, у людей старшого віку, коли, наприклад, вони переїхали в іншу країну і їм доводиться вивчати нову мову. Або дитину треба влаштувати в школу чи в садочок. Хтось до цього спокійно відноситься, а для когось це прям проблеми, і я не хочу тут бути, мову я не хочу вчити, тут чоловік десь там, я десь тут. Тобто рушиться отой соціальна поняття сім'ї і доброполуччя, до якого жінка, наприклад, звикла. І в неї починає сіктися волосся. То це, напевно, хтось каже, волосся випадає від стресу. Не від стресу. Ви можете стресувати все своє життя. Але суть цього стресу має бути дуже одна важлива – втрата контакту або є небажаний контакт. Наступний приклад. У вас є кішка або собака. Вона тільки одна у вас. Ви її постійно з нею граєтесь, ви її гладите, обіймаєте і багато проводите з нею часу. І тут ви її вперше залишили, наприклад, у приюті, поїхавши на відпочинок. І ось в цьому приюті ваша кішка чи собака не їсть, не п'є, в неї починати облазити шерсть. Кажуть, ну заболіла, сумує за своїм хазяїном. Як тільки ви повернетеся, що? Шерсть відновлюється назад. Це ті ж самі умови біологічного рефлексу. Але чому хтось у них попадає, а хтось не попадає? Одній собаці буде все рівно, а іншій ні. Тому що ви самі створюєте ці умови. Якщо ви постійно собачку гладите і обіймаєте, а потім цей контакт переривається, то все. Рефлекс запускається. Якби у вас просто був собака, який живе на вулиці, прив'язаний на ципку, як це роблять у селі, то в нього, якщо ви поїдете, шерсть не випаде. Зараз я вас попрошу, щоб ви привели свій приклад, якщо ви зрозуміли цю систему, як у вас, що у вашому житті трапилося, яка у вас трапилася сепарація, тобто втрата бажаного контакту або поява небажаного контакту, яка привела до проблем із волоссям, де волосся почало сіктися, де волосся почало інтенсивніше випадати, або виникла алопеція. Ще один приклад із алопецією. Хлопчик 12 років. І ось у цього хлопчика 12 років з правої сторони, ось тут де скроня, почало випадати волосся. І просто такий, як 5 копійок, пляма. Потім вона збільшувалася і збільшувалася. І незрозуміло, чому так. Трихологи одне розказують, дерматологи розказують інше, причини невідомо, чому так виникло, і цьому хлопчику навіть пропонували пересадку волосся. А ситуація дуже була проста. У цього хлопчика був дідусь, який дуже його любив. І хлопчик його дуже сильно любив. І дідусь кожного разу, коли вони зустрічалися, він його цілував у голову і гладив. Це подобалося хлопчику, і це він ще робив з дитинства. І ось коли дідусь помер, для хлопчика це була трагедія. Для нього особисто, що тепер він втратив контакт, більше ніхто мене сюди не поцілує. І в такому випадку у цього хлопчика розвилася алопеція. Коли це було донесено до відома хлопчика, коли хлопчик це зрозумів, коли мама замінила цей контакт і батько почали те ж саме робити, буквально через 3-4 неділі почали пробиватися перші волоски. І потім за 3 місяці алопеція повністю зникла. Що за чудо відбулося? Не було ніякого чуда. Було усунені умови, в яких знаходився хлопчик, і волосся відновилося назад. То чи може волосся відновлюватися? Так, волосся може повністю відновлюватися, навіть коли ви його втратили, коли у вас є алопеція, або коли воно почало сіктися. І генетика тут ніякого значення не має. Той, хто розповідає про генетику, забувають про одну дуже важливу річ, що умови, в яких проживав батько, як його виховали, він передав це своєму синові. Ті ж самі умови син передає своїм дітям. І ось така ситуація постійно повторюється. А потім, коли умови змінюються, то народжується дитинка, в якої не починається виникати лисина в 20 років. Генетика тут не працює. Генетика спрацює тільки тоді, коли є відповідні умови, які повторюються. То що ж потрібно робити для того, щоб зупинити випадіння волосся, волосся знову почало відновлюватися назад? Можливо, треба до косметолога йти, можливо, треба пересадку робити. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття людини, допоможе людині у сучасному світі не лікуватися, а дійсно бути здоровим. Детально я розповідаю про це у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз я хотів би вас запросити на трьохденний безкоштовний марафон здоров'я, де ви більше дізнаєтесь про те, як побудований організм і що потрібно робити на основі комплексного підходу для того, щоб бути здоровим. Просто перейдіть за посиланням під цим відео, реєструйтеся на марафон і приймайте участь.
Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання. І всі, хто мене чують, рекомендую: запишіться на курс, пройдіть його і налаштуйте свій організм правильно.
Насправді треба почати не з цього, бо це проблему не вирішує. Треба знайти ту причину сепарації, розділення. Якщо був втрачений контакт з кимось, то його повинно відновити, якщо це можливо, або замінити. Якщо людина померла, наприклад, то може бути інша людина, яка так же ж само буде відноситися до вас. Но ви повинні про це проговорити, розказати. Тобто ваша задача говорити про те, що ви відчуваєте, де ви втратили контакт. Чим більше ви будете це проговорювати і ділитися з ближнім оточенням, тим легше йому вам буде допомогти. Якщо ж це є небажаний контакт, це робота може бути, стосунки, це в умови, в яких ви почали жити, проблеми, які були у вашому житті, то тут прийдеться вийти з цієї ситуації. Можливо, покинути цю роботу, можливо, розірвати ці стосунки, можливо, змінити країну. Тобто не сидіти і страждати, і переживати, бо від цього тільки буде працювати рефлекторна реакція. Пам'ятаєте, як з собачкою, да? Поки ви поїхали, і собачка там у кліточці сидить, а вас немає, То волосся випадає, як тільки ви повернетеся і знов контакт відновиться бажаний, що волосся починає відростати назад. Тобто, якщо ця умова не буде врахована, або вона буде постійно повторюватися, то волосся і далі буде випадати. І тільки тоді, коли ви це усвідомили, зрозуміли і перестали постійно думати про те, що це волосся випадає, що мені робити, як позбутися цієї проблеми. Бо як тільки ви почнете це сприймати як проблему, не розуміючи, що це є рефлекторна реакція, ви тут же знов посилюєте рефлекс, який хочу позбутися випадіння волосся, хочу, щоб волосся в мене не випадало. Ви хочете позбутися проблеми, яка у вас виникла. Що? Знову ж тончиться епідерміс, шкіра і волосся знову випадає. Тому це не проблема, а це є рефлекторна реакція і вона діє, поки я є в цих умовах. Тільки той, хто це зрозуміє, ви зможете перейти до наступного пункту. І от уже наступним пунктом тут ми вже повинні давати що? Певні структури. Пам'ятаєте, коли ми попадали в умови, я говорив про те, що активується симпатична нервова система, і в нас підвищується активність щитовидки, багато використовується білка, то тут функція щитовидки почне знижуватися, гормони почнуть змінюватися, і ви не захворіли. Це нормальне явище. А от з білком вам треба буде вживати більше білка. І, зокрема, такої незамінної амінокислоти, як лецитин. Доза складає 1600 мг на добу, тобто 1,6 грама на добу. І де ж ми можемо тепер цей лецитин узяти? А це звичайний білок, який є в яйцях, який є в м'ясі, який є в рибі. Тобто, з'ївши всього-навсього 100 грамів, чи то яєць, чи то м'яса, чи то риби, ви повністю отримуєте добову норму лецитину, тобто ви повністю перекриваєте потребу. Але цей механізм буде спрацьовувати тільки тоді, коли ви виключите рефлекторну реакцію. Не зробивши цього, ви і далі будете втрачати волосся, який би білок ви не їли. Всі додаткові методи, такі як масажі, різного роду креми, мазі, вони не будуть працювати, поки рефлекторна реакція не зникне. Тому якщо у жінки стало все добре у житті, вона заспокоїлася, то тут і трихолог допоможе. Але насправді допомагає не трихолог, а насправді це рефлекторна реакція, яка завершується. Тому усунули рефлекторну реакцію, відновили контакт або позбулися небажаного контакту, і тільки після цього можете використовувати любі додаткові методи, обов'язково збільшуючи вживання щоденно білка. Масажі і інші методи – це вже все потім. Обов'язково поділіться цим відео для того, щоб ваші рідні, близькі, знайомі та друзі розширили свої уявлення про те, як побудований наш організм і, зокрема, чому є проблеми із волоссям. Якщо вони усунуть ці причини, про які ми поговорили з вами вище, то буде гарна шевелюра, вся алопеція зникне, волосся почне бути красивим і ми будемо здорові. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.